Грузія продовжує боротися. В країні вже п'яту добу продовжуються протести. Події все більше нагадують Україну дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років, але Грузія навряд чи повторить сценарій України під час Революції Гідності. Кремль підготувався, тому не виключає, що Р Ф може розширити зону окупації Грузії. Про це в коментарі ютуб-каналу Р Б К Україна розповів експерт Центру зовнішньополітичних досліджень із Грузії Вахтанг Маїсая.
Ну, здесь, в отличие от украинского сценария, когда фактически Путин сдал товарища Януковича, и потом Янукович как раз сдал самого себя, к сожалению, ситуация в корне изменена. Я думаю, что Кремль выучил, так сказать, я бы сказал, хороший урок из тех процессов, которые происходили на Майдане, в Майдане, на площади Майдан. Я думаю, что как раз сейчас совсем абсолютно другая ситуация. Сейчас как раз Кремль поставил на, на Бидзина, то есть на, на то, как его там, Бидзина Иванишвили, как я, вот, и Борю Бидзина Иванишвили. И как раз даже если, как говорится, произойдет, как говорится, такая революция, то даже я не исключаю, так сказать, того, что Россия уже со своими оккупационными войсками расширит зону оккупации Грузии. И, и я этот сценарий тоже, так сказать, не могу исключить, к сожалению. Я думаю, что в этом контексте Кремль подготовился, и уже видно, что Кремль уже ведет против Грузии не только гибридную войну. Вот я думаю, что у Путина по отношению к Грузии есть домашнее задание в контексте сценария Б и даже Г, не говорю уже сценария А. То есть здесь они очень хорошо подготовились, к сожалению. И в отличие от э, того сценария, который происходил в Украине, того, как, э, естественно, Путин и, <laughs> как говорится, Янукович недопоняли друг друга, естественно, это хорошо, что они допоняли и этим, как говорится, э, они проиграли, так сказать, именно эту борьбу, эту войну в Украине. Здесь они, как говорится, более-менее подготовились. Я думаю, что тот сценарий, который был, как говорится, развит ими в оккупированной территории Абхазии, тот же самый сценарий хотят повторить и в Грузии.
Водночас російська пропаганда почала поширювати неправдиву інформацію про те, що бійці грузинського легіону начебто залишають Україну через протести у Тбілісі. Однак це твердження виявилось фейком. Про це грузинський легіон повідомив у соцмережі Ікс.
Ми категорично заперечуємо ці безпідставні звинувачення, хоча ми повністю підтримуємо справедливе обурення грузинського народу щодо рішення грузинського уряду призупинити прогрес на шляху до вступу в Є С. Наша боротьба залишається тут, в Україні, де знаходиться наш спільний ворог.
Я зазначу, щодня усе відбувається за одним сценарієм. Люди виходять на вулиці Тбілісі та інших міст. Проти мітингувальників силовики застосовують водомети та сльозогінний газ, після чого розганяють натовп.
Я нагадаю, у Грузії нова хвиля протестів почалася після того, як влада заявила про призупинення євроінтеграції країни до дві тисячі двадцять восьмого року. У Тбілісі та інших містах продовжуються мітинги, які намагаються розігнати силовики.